Поїхали. Неізвісність. Це так відбувається, так?
Ну да.
Почекати тебе.
Ну да. Тримай. Ну, щось.
Та то не треба, мабуть, знімати, Наталі.
Що?
Та ну.
Виріжеш.
А?
Нормально.
Знімати?
Да.
Темряву?
Секунду. Давай.
Ну, ліфт дійсно не працює.
Вже скільки часу? Тут світло повертається. А падає? Там камінь будеш, як хтось накидав каміння.
Ну, так тут же это.
Ну, воно все.
Ну, я так и ложу, вот, что неудобно, то это действительно. Мгм.
Квест двері.
Ну, така слабенька ця эта.
Пружинка?
Да. Ну, трохи по лбу получил.
Да.
Так.
А можна вимкни мені, будь ласка, цю, я складу.
Тепер що зробити?
Вимкни. Тримай, світло вимкни. Давай. Все.
Подержи. Не вистачає рук. Рук треба 6. Мінімум. Це ж сумка, там вода. Ну що, отакі сходинки. Треба якось доїхати.
Де вертайся велика баба? Добре.
Ты заберешь это?
Да, заберу. Давай.
Вот все.
Да, я зрозуміла, давай.
Ні, стій там.
Стой. Сумка. Зачекай, не все сразу. Давай. Обережно тільки. Тихо, тихо, обережно, тут розсипано.
Да не-не-не, не сейчас.
Щоб ти не наступив. Зараз на корочке хлеба, как говорится, и упадешь.
Это нормально.
А вторые колеса.
Окей.
Зачекай секунду. Ти можеш зачекати? Просто тебе
Давайте уберу.
Да не-не-не, Натали, тут.
попросила, щоб... Все, давай. Ти задом?
Може помогти вам?
Не-не-не.
Отак, да. Або ми залишимось без сходинок, або без тебе. Щось одне буде.
Іди, Машенька, я ще пакет ще взяла, цей подавати треба.
Я тепер зрозумів, чому треба притримувати,
Угу, бо вона втікає.
да, ліве колесо.
Ні, так ти пальці вивернеш. Отак, да. Воно вивертає тебе. Далеко отъехала от поручня.
Я нічого. Я как-то не можу ще.
А передом никак? Подожди, пусть люди отдохнут.
Не тільки цей кульок, ще один обичний.
Ні, я.
Может, отдохнешь? Мы еще даже этаж только спустились.
Надо просто.
А то колесо, якщо тримаєш, не виходить?
Ну вот я.
За верхнюю. Не спіши.
Это я, понимаешь? Чуть-чуть.
Не смішно.
Ні, я поки що треба відчувати баланс.
Хоч би вона жива з'їхала вниз.
Та ні, вона то.
Що вона долетить. Не спіши, отут вже тобі треба перехопитись. Ні, високо сильно. Дуже сильно ноги підняв. Не спіши. Ти просто падаєш вниз.
Ну да. Я на тобі.
Кажется, ты сдул колеса.
А?
Левое колесо целое?
Да. Ну їх треба качати.
Ну, зараз заїдемо.
Відео немає.
Відпочинь трошки.
Ну я щось роблю не так.
Взагалі не так.
Угу.
Ти просто злітаєш. Тебе зносить. І це треба на інших колесах. Може, на тих колесах краще? Ні, дуже треба тебе підтримувати, розумієш?
Ні, треба.
Отак, да. На кожному це дуже, дуже.
Тихо, тихо, ну.
Це дуже. Ти перекидаєшся дуже. Отак, раз і став, да, отак. І знову раз і став. Ні, отак. І зупиняйся на кожній сходинці. Отут це багато вже. Зрозумів? Отак, отак от в тебе краще вийшло. Не поспішай. Одне, одну рука, одну рука. Легше, ніж на резині.
А?
Так чи на резині, як легше?
Чи як?
Чи на резинах? Так легше? Легше?
Так тільки
Отдохни, посиди.
треба.
Зараз людей пропустиш. Від'їдь в сторону якусь.
Ні, я просто не відчуваю. Люди йдуть.
Ну да.
Може, все-таки допомогти вам?
Ні, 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 дякую, дякую.
Слухай, ми спустились тільки два поверхи. Може, наверх?
Ну тоді.
Не поспішай. Один. І зупинка. Оп, і зупинка. Так само інший. І зупинка. І знову, і зупинка.
Не трогай там.
Один. Ні. Ти себе кидаєш. Отак, да. Підпрацьовуй тазом. І зупинка. І зупинка. Отак, вильни, вильни тазом в другую сторону. Оп. Понял, что ты делал? Ты слетал. А надо тазом типа вернуть, чтобы она вот так вот, как ты когда катаешься, ездишь вправо-влево.
Ну, вибачте, це перша спроба.
Да. Теории насмотрелись, делаем на практике. І зупинка. Не забувай зупинку робити.
Это вот.
Поїхав. Знесло її знову. Тихо. Ноги.
А десь
Не поспішай, не поспішай.
отут якось я.
Зупинись. Стой, стой.
Здравствуйте. Що ти заносите?
Спускайтесь. Да.
Ага. Доброго дня.
Добре.
Дуже машинка маловато, конечно. Я більше реєчку, щоб з'їздити. Ну, тяжко, це тяжко. Може, вам допомогти вообще?
Ні, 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 дякую, дякую.
Фізкультура.
Ти з тим поясом успокоїшся в цій жені чи ні? Встала, зав'язала, потім ідеш. Тобі що, допомогти?
Задовбали мене.
Ти понимаешь, Наталі? Я ще не можу. Ну,
Тобі треба, от тут ти присунувся і тазом до цього, до поручня. Присунувся і тазом до поручня її присуваєш. Тут ти.
Отут я не розумію, чому вона.
Бо ти не зупиняєшся. Ти стоп. Отак. І балансом сюди. Знову один раз і. Тихо.
Тік-тік-тік-тік-тік. Обережно.
Не смішно.
Сейчас.
Тихо, тихо. Ты уперся.
Я понял.
Стой. Давай, давай рукой, рукой. Вот так, да. Ты отодвинулся слишком далеко от поручня. Там дверь. Нет. Колеса. Еще раз колеса. На этой коляске, наверное, нельзя скакать. Не трогай. Я выключаю камеру. Мне.